Слава Ісусу Христу, брати і сестри. Сьогодні трохи продовжуємо тему, яка була на проповіднику. Тема, чи варто жити разом до шлюбу, до подружжя. Сьогодні буде трохи тема, яка, яку заповідали також раніше. Тема, яка пов'язана також з сексуальним життям до шлюбу. Багато хто на проповіднику задавав ці питання. І можу сказати одну таку річ, що задавали найчастіше люди, які були покалічені цим досвідом. Покалічені досвідом сексуальних взаємин поза шлюбом. Тому хотів би придивитися до тих аргументів. Я хочу, щоб ми собі дивилися на цю тему трохи з перспективи того, що будемо собі задавати питання. І ті, хто буде слухати, ви, слухачі, також зможете собі також поставити ці питання. Мені здається, що ці питання дуже важливі. Питання, в яких, через які ми зможемо також свої певні речі поскладати, дати собі певні дуже конкретні відповіді. Отже, як вступ, часто хтось каже, що, можливо, церква десь там до цього сексу придирається, чи десь комусь залазить, як би сказати, це і не звучало, в ліжко, що може бути так, що хтось, хтось сказати, що там священники можуть говорити щодо сексу, особливо священники римокатолики, які говорять на тему сексу, і з обуренням, що священники можуть знати про секс. Колись, я пам'ятаю, мій друг розказував в Кракові, що також задали, отче, каже, ви ж не займаєтесь сексом, і звідки ви знаєте про секс? І він дуже добре відповів, мені також це прийшло на думку. Лікар, кардіолог, який лікує важкі хвороби серця, не мусить хворіти на серце. Або також лікар-нейрохірург не обов'язково повинен бачити свій власний мозок і дослідити свій власний мозок для того, щоб допомагати іншим лікувати. Я собі думаю, дуже, дуже схожі аналогії. Дивимося з перспективи Бога. З перспективи Бога, з перспективи того, як вчить церква. Якщо ми віруючі люди, то хочемо собі також так відповідати і хочемо, звичайно, що в якийсь спосіб шукати відповіді.
Христос дуже конкретно певні речі пояснює і, і каже, до чого може провадити пожадливість, і дуже застерігає перед пожадливістю, перед пожадливістю тіла, перед пожадливістю очей. Натомість сам Бог, як Бог дивиться на секс, думаю, дуже позитивно дивиться на секс, і Господь його створив, і Господь має, я думаю, що дає величезну також, величезний дар, яким є сексуальні відносини чоловіка і жінки. Мені подобається порівняння, що в цих відносинах людина зустрічається безпосередньо з Творцем. Що це ті відносини, в яких людина є співкреатором, тобто творить разом з Богом. І цей, ці відносини між чоловіком і жінкою, які одружені, освячені також, мають благословення церкви і творять одне тіло, ці відносини слугують для того, щоб, звичайно, давати себе все, щоб давати те, що ми називаємо плідністю, а плідністю є діти. І цей акт, він, його не можна розірвати, не можна відірвати плідність від самого сексуального акту. А тому, коли ми говоримо про подружжя, коли, перепрошую, коли ми говоримо про секс до шлюбу, то мусимо собі сказати, що ані хлопець, ані дівчина собі не належать. Вони не є подружжям. Їхні, їхні тіла також собі не належать, їхні тіла належать Богові, а тільки потім належать їм. Їхні тіла є даром Божим. Господь дивиться на сексуальні відносини в подружжі. І зрештою те, що каже на початку, це, це перша річ, яку Господь говорить до людини взагалі. І говорить, будьте плідні, будьте плідні, каже до Адама і Єви. І, і, і каже їм, що в цій плідності, в цій плідності також буде неймовірна радість і їхня, їхня, їхня взаємна любов. Отже, це трохи як вступ. Давайте візьмемо собі, наприклад, як ситуацію Івана і Марічку. Отже, маємо Івана і Марічку, і маємо те, що Іван з Марічкою зустрілися і, і якось подобаються один одному, і хочуть зав'язати якісь відносини. Я думаю, перше, перше питання, яке потрібно собі задати, і повинен собі задати це і Іван, і Марічка, питання повинно звучати приблизно так. Навіщо нам ці відносини? Навіщо нам ці відносини? Для чого ці відносини? Для чого ці відносини мають провадити?
Я думаю, тут уже буде трохи ясно також, про що йдеться. Іван пожадає Марічку, тому що хоче з нею сексуальних відносин, чи він дивиться на неї і бачить особу, з якою хотів би прожити решту життя. Наступне питання, яке варто собі поставити, коли от Марічка дивиться на Івана, Марічка дивиться на Івана і каже, от я би хотіла мати такого сина, як мій Іван. А Іван дивиться на Марічку, каже, я хотів би мати таку дочку, якою є Марічка. Я думаю, в цьому також є доля правди, тому що придивляємося, дивимося тоді зовсім на інші якості. Дивимося на те, що він стрункий, що, що вона красива, що е, дивимося на привабливість тіла і так далі, але дивимося зовсім інакше, дивимося під іншим кутом. Це так, як трохи розглядати під іншим кутом. І я думаю, що після того, як вони вже до себе трохи придивилися, то треба задати питання, що далі? Що далі? Як ці відносини мають розвиватися? Тут є дві, дві дороги, звісно. Є одна дорога проста, таку, як каже світ, що ці сексуальні відносини, це пізнання один одного, це абсолютно нормально і так далі. Зрештою, мені здається, що хтось тільки для цього ходить на побачення, щоб тільки ці відносини якось собі там випросити, заслужити чи навіть купити. Натомість друга дорога – це є дорога чистоти. Це є дорога такої справжньості. Подивіться, поки не задіяна вся наша емоційна, вся наша емоційна система, все те, що пов'язує нас. Зрозуміло, що це дотики, що це поцілунки і так далі, це близькість, яка народжується. І це як багато ниточок, які дуже сильно зв'язують людей. І через це люди часто, які провадять сексуальне життя до шлюбу, стають заручниками от саме цих ниточок. Вони відбирають собі свободу. Тобто вони відбирають собі, можливо, можливість тверезо оцінювати ситуацію. І перестаються бачити вади. Я часто зустрічався з такими випадками, випадками, коли ти кажеш дівчині, що ти подивися, що в нього проблеми з алкоголем, в нього немає постійної роботи, в нього проблеми там, в нього проблеми в сім'ї і так далі. А відповідь на все, я це виправлю, очі я це виправлю, у нас все буде добре, оце ми візьмемо шлюб, все буде добре. І було кілька таких випадків, коли мені довелося е, сказати, що ні, шлюбу не буде, не зараз, бо на, не готові. І пізніше було також так, що дівчина сказала дякую. Дякую, бо десь, десь прозріла, десь побачила, десь щось, щось відкрилося. Відкрилося тоді, коли наступив такий дистанс, коли трохи могла відійти далі. Ця, ця прив'язаність, вона трохи ослабла. І я думаю, що ті, які живуть до шлюбу, маючи сексуальні відносини, позбавляють себе шансу критично мислити і дивитися на особу. Отже, дивишся на особу як на когось, з ким хочеш прожити ціле життя. Або так, або ні. Тобто хтось, хто стане батьком твоїх дітей, або хтось, хто стане матір'ю твоїх дітей. Це дуже важлива справа. Люди часто е, рік-півтори вибирають машину. Люди часто вибирають мебель по кілька місяців, часто приймають рішення, та робота чи інша робота. А натомість, якщо йдеться про відносини, які мають бути збудовані протягом цілого життя, це мають бути тривалі відносини з особою, якою я розділю абсолютно все. На це немає часу. Тут діють зовсім якісь інші правила. Це, мені здається, велика помилка. Повинні бути поставлені межі відносин. Я хочу мати відносини, але ми в цих відносинах дозволяємо собі тільки стільки і стільки. Не йдеться про відносини, що це були такі християнські відносини, що він тільки її за ручку тримає, вона його тільки за ручку тримає, і, і вони не, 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 не туляться до себе, не дай Боже, або не дай Боже, не цілуються. Ні, абсолютно ні. Тому що е, Христос вчить чуттєвої любові, чуттєвої любові, в яку, в яку закладаються і поцілунки, обійми і так далі. І закладається певна близькість, але ця близькість є в межах того, що я не нарушаю в жоден спосіб приватність тіла моєї коханої чи коханого. Натомість, що стоїть на першому місці? Я думаю, що варто себе запитати, і це також дуже важлива річ. Коли ми починаємо розмовляти, треба було запитати себе одну, одну таку річ. Яка ієрархія вартості коханої особи? Що стоїть, що стоїть на першому місці? Коли часто кажу на передшлюбних катехезах, що на першому місці має стояти Ісус, тобто коли я люблю, то на першому місці я люблю Ісуса, а потім люблю Марічку, скажімо. А Іван має сказати, я, е, то есть Марічка має сказати, я люблю Ісуса, а потім люблю Івана. Отже, Ісус на першому місці. Ці відносини, вони є відносинами, відносинами справжніми. І ми будуємо на цих відносинах. І ці відносини дають абсолютно певний фундамент.
Я приготував трохи подружніх молодих людей, моїх друзів і подружніх пар, які щасливо живуть. І, і в цьому є абсолютна впевненість в тому, що якщо вони збудовані на, на Ісусі Христі, якщо вони збудовані чесно, якщо вони збудовані, якщо вони збудовані солідно, то ці відносини абсолютно тривалі. Тому що в цих відносинах Бог є на першому місці. А натомість, якщо є навпаки, якщо інша особа визнає якісь інші цінності, то треба приготуватися на велике страждання і на великий біль. Іншого, іншої дороги тут немає. Коли сексуальні відносини не мішають цьому прекрасному часу заручин, часу, коли хлопець і дівчина приглядаються, ходять разом там півроку, рік, ну півроку трохи, певно, мало, два роки і так далі. Що дівчина може побачити? Вона може побачити, чи її хлопець, майбутній батько її дітей, чи це сильна особа, чи це вольова особа, який в нього характер, чи в нього взагалі є характер, що означає цей характер, як він себе веде в важких екстремальних ситуаціях, яка, яка в нього сила волі, що він може зробити і що він робить для того, щоб збудувати майбутні відносини. Придивитися до того, чи він чесна людина, чи він не чесна, як він живе таїнством, як живе в церкві, як він живе з іншими, які відносини в нього в сім'ї і так далі. Це, це все, це все буде видно. Сексуальні відносини не будуть затьмарювати їхніх, їхньої, їхніх відносин. На сексуальні відносини буде ціле життя, абсолютно ціле життя. Натомість трохи переоцінюється секс, і переходжу трохи до іншої теми. От того аргументу, найважливіший аргумент, от як питаєш когось от за сексуальні відносини, то всі кажуть, що ну це ж треба попробувати, а може ми собі якось там несумісні. От найчастіше, от ми несумісні, десь питання про цю, про цю несумісність. Я трохи прочитав і продивився там психологів і так далі, людей, і навіть сексопатологів е, е, католицьких. І ви знаєте, всі кажуть, що це, що це просто міф. Це міф. Не, не існує чогось такого, як, як несумісність. Ви знаєте, що це треба було би собі, щоб хлопець сказав, що, не знаю, що, що вона машина, йому треба проїхатися. І ні, це неправда. Я думаю собі, що е, і тут треба трохи статистики, знаєте, е, що є часто так, е, що ці відносини, е, вони мають бути відносинами на, на все життя. Отже, ми закладаємо, що чоловік і жінка можуть прожити п'ятдесят років разом. А сексуальна пристрасть, отака надсексуальна пристрасть, яка є між чоловіком і жінкою, це перші два-чотири роки. Коли ми закладаємо, що це два роки, Е, то що з тими сорок вісім років? Отже, на цю сексуальність е, надкладається дуже велика вага. Це неправда. Скільки люди займаються сексом, а скільки люди, скажімо, роблять інші речі. Працюють, разом проводять час, виховують дітей, мають якісь справи, ремонтують будинок. Набагато більше. Фахівці кажуть, що секс займає всього лише десять відсотків від десять відсотків важливості його в подружньому житті. І мені також подобається інше, Джош Макдауелл подає статистику, що ті подружні пари, ті подружні пари, які в чистоті витривали до подружжя, мають на двадцять відсотків триваліші, триваліше подружжя. Що на двадцять два відсотки триваліші подружжя, не тільки подружжя, але також момент вірності. Бо це також цікаве, цікаве питання. Хтось каже, що ми мусимо попробувати собі, і хлопець змушує дівчину займатися сексом. То що йому буде змушувати чужу іншу дівчину після шлюбу займатися з ним сексом, якщо він такий, якщо він такий наполегливий? Потім жінка буде також підозрювати, будуть жити в постійних підозрах і в якихось, і в якійсь такій невпевненості. І мені здається, що до цього також варто прислухатися. Я би хотів також е- сказати ще кілька речей, е- які пов'язані з вибором е- особи. Е- Цей вибір особи, я вже про це трохи казав, він, в ньому не має бути, не має бути пристрасті. Це має бути абсолютно тверезий вибір особи, з якою я хочу прожити решту життя. І до цього потрібно поставитися вкрай е, серйозно. Е, відносини, які є величезним даром Божим, сексуальні відносини. Це відносини, в яких Господь будує особливу любов. І також, так як написано, читаємо в Святому Письмі, і повинні також про ці слова пам'ятати. Це з проповідника, третій розділ. Усьому час і пора, і на все слушна хвилина під небом. Час розкидати каміння і час його збирати. Час обіймати і час уникати обіймів.
Я переконаний, брати і сестри, що в подружньому житті пізніше стануться різні моменти. Моменти, коли може бути так, не дай Боже, що дружина захворіє. Я знаю також такі історії хвороби чи рак матки. І вона не зможе заспокоювати свого чоловіка сексуально. Чи може бути так, що в дружини може бути важка вагітність, і вона також не зможе. Питання тоді, варто собі поставити їх перед шлюбом. Чи хлопець любить тіло жінки, чи любить її як особу? Бо якщо любить тільки як тіло, то мені здається, що в цьому є якась така доля проституції, перепрошую за, за слово. Не дивиться на неї інтегрально, не дивиться на неї глибоко. Значить, також дивиться егоїстично і її використовує. І мені здається, що кожна дівчина повинна собі задати ці питання. Як він на мене дивиться? Як він мене прагне? Чи знає він мене? Чи знає він, що я люблю? Чого я не люблю? І навпаки, як дівчина дивиться на хлопця? Чи він є батьком її дітей, яких виховує мужніх, добрих, щасливих дітей, і який буде опорою? Чи буде тільки заглядатись на щось? Як він реагує на жінок, як він дивиться на жінок, це також важливо. Отже, трохи питань. Я думаю, що Господь благословляє всякі добрі починання. Отже, любові, миру вам і злагоди. І хай Господь серце вас благословляє.